Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні, у цей день, коли ми вітаємо наших захисників і захисниць з Днем захисника, хотілося б сказати кілька слів про те, а як взагалі Слово Боже висвітлює цю тему, як Бог ставиться до захисту, до захисників, чи Бог є сам захисником, і що ми можемо взяти для себе важливо і цінно із Святого Письма для нас, для українців, як деяке підбадьорення в тій справі, яку ми маємо зараз всі виконувати, захищати рідну землю. Ось про це кілька слів. Перше, що я хотів би відмітити, що дійсно для Бога тема захисту, вона є досить актуальною. Він не байдужий до цих проблем, Бог багато про це говорить. Взагалі, сам Бог названий у Святому Письмі часто захисником, і часто говориться про захист, який дає Бог. Перше місце Святого Письма, яке я хочу згадати, це перше послання до Петра 2:25. Там написано так. «Бо були ви, немов вівці заблудлі, а тепер ви повернулися до пастиря і захисника душ ваших». Тобто Бог тут називається пастирем і захисником. Дійсно, оця зв'язка пастиря і захисника, вона дуже важлива в Біблії, вона важлива для Бога, про це дуже багато говорив Христос, ми ще про це згадаємо. Але перше, на що я хотів звернути увагу, що Бог є нашим захисником. Це перший момент. Другий момент. Кого Бог захищає? Давайте подивимося притчі 23:10. Тут написано так. «Не пересувай межі давньої». Це дуже актуальна позиція Святого Письма і вимога, актуальна для нас, для українців, тому що наші кордони деякі злодії, які надихаються, інспіровані сатаною, намагаються рухати якось кордони і навіть фіксувати в своїх якихось там недоконституціях. Так ось, тут написано так: «Не пересувай межі давньої і на поля сиріт не заходь». А далі, 11 вірш. «Тому що захисник, з великої букви, мається на увазі Бог, тому що захисник їх сильний, він вступиться у справу із їх з тобою». Бог гарантує, що він з тією людиною, який порушує межі, який пересовує кордон, відповідно, вчинить загарбницькі дії, або який заходить на поля сиріт для того, щоб їх обирати, грабувати. А з такою людиною Бог буде мати справу. Про що йде мова?
Бог дійсно є захисником, і часто в Святому Письмі згадується, що Бог захисник, особливо для сиріт, особливо для вдів і інших категорій населення, які потребують захисту. І Бог виступає їх захисником. Про це дуже багато говориться у Святому Письмі. Бог має бути і захисником нашим, коли пересуваються межі, коли на окупованій території можуть бути діти, старші люди, жінки, або вони вимушені переселятися. Тобто Бог має бути захисником. І він є захисник, так стверджує Святе Письмо. Але у мене питання, а яким чином Бог реалізує ось цю свою функцію захисту? І тут не все так просто, як може здаватися. Тобто люди звикли, що Бог має діяти обов'язково отак от прямо з неба, безпосередньо, а там якісь робити там маніпуляції, там, не знаю, зупиняти ворога і так далі. А насправді, ну, не так. Насправді не так. Наші відносини з Богом будуються на тому, що Бог втручається в цей світ через людину. Бог втручається в наш земний світ через людину. Навіть коли він хотів зробити виконати грандіозну задачу по спасінню людства, а спасти нас від гріха, Бог не міг зробити це просто так. А він зробив це через людину, через Богу людину Ісуса Христа, і Богу довелося взяти людську плоть, народитися від Діви Марії і робити певний чинок. Так ось, коли Бог говорить, що він захисник вдів і сиріт, і коли на твоїх очах будуть ображати вдову чи сироту, ти маєш розуміти, що ти від імені Бога маєш стати між сиротою, вдовою і іншими людьми, які потерпають від нападів, потерпають від знущань, потерпають від певних атак. Ти маєш стати між ними і цими зловмисниками, цими загарбниками, цими агресорами, ти маєш стати між ними і захистити їх. І коли ти станеш між ними і будеш захищати їх, ти виконуєш Божу функцію. Бог шукає таких людей. Послання до Римлян, 13 вірш, 13 розділ, 14 вірш говорить чітко, що ті люди, які беруть до рук своїх меч, вони починають виконувати Божу функцію захисту. І вони в Біблії називаються в одному вірші, навіть у цьому 4-му, в 13 розділі до Римлян, а вони називаються слугами Божими, двічі в одному вірші. Чому ці люди є слугами Божими в даному випадку і в контексті того питання, яке ми розглядаємо? Тому що Бог є захисник. І Бог може іноді, ну скажімо так, надприродньо втручатися. Але Бог уже буде надприродньо втручатися, коли будуть вичерпані усі можливі природні ресурси, тобто, ну, звичайні ресурси. Тобто, поки є мужчини, поки є чоловіки, І біля їх плечей стають навіть і жінки, які можуть піти і за покликом свого сумління захищати ближніх, Бог буде здійснювати цю місію через людей і благословляти цих людей. Тому давайте я все ж таки прочитаю це місце Святого Письма, як воно звучить. Римлянам 13:4 звучить так. А якщо робиш зло, частина цього вірша, то бійся, бо недаремно носить меч. Він Божий слуга, месник на покарання того, хто робить зло. Тобто месник від Бога, він Божий слуга з мечем, щоб зупинити навалу, щоб зупинити гріх, щоб зупинити агресію, щоб зупинити те зло, яке Бог ненавидить. І щоб захистити, відповідно, людей, ближніх, дітей, сиріт, вдів, про що ми з вами сьогодні говорили. Отже, Бог є захисником, і кожна людина, яка виконує сьогодні функцію захисту, функцію захисту ближнього, вона є теж захисником. Захисником від імені Бога. Написано, він є слугою Божим. Тому сьогодні захисники, які нас захищають, вони є слугами Божими. Про жодного пастиря чи єпископа у Святому Письмі не написано, що він є слугою Божим. Принаймні двічі в одному вірші не сказано про жодного з них так, як про того, хто носить в руках меча. Двічі підтверджуючи, що він слуга Божий. Отже, це слуги Божі. І пошану цим захисникам, які проливають свою кров, стоять на передовій, потрібно віддавати як слугам Божим. Звісно, не всі ці люди можуть вірувати в Бога, не всі ці люди можуть визнавати Христа і зміст, і сенси Святого Письма. Але незалежно від того, визнають вони їх чи не визнають, вони тим не менше виконують функцію Божу. Вони захищають землю, вони є захисниками і вони є слугами Божими, бо Бог теж є захисник, і він потребує собі, скажімо так, представників тут на землі, помічників. І дай Бог, щоб кожен захисник пізнав Бога. Про це молимося і в цьому напрямку працюємо, особливо капелани, вдячність їм. Колись Ісус Христос говорив про пастира, такі слова дуже цікаві. Він сказав, Івана 10, 11, 13. «Я добрий пастир. Добрий пастир віддасть життя за овець. Наймит не є пастирем. Вівці не належать йому. Коли він бачить, що наближається вовк, то залишає овець і тікає. Вовк хапає овець, і вони розбігаються. Наймит тікає, бо його найняли, і він не дбає про овець, каже Христос. Коли ми побачили в Україні горе, і ми побачили тих людей, які тікають, що я маю на увазі тікають? Я не говорю про тих, хто вимушено переселений, ну не знаю, там жінки з дітьми, які мають там оберігати життя дітей. Я маю на увазі люди, які тікають від своєї відповідальності, щоб захищати землю, вони наймити. Для них Як для пастиря оці вівці не мають цінності, то для них Україна, люди не мають цінності. Що значить тікають? Можна залишатися в Україні, але тікати від відповідальності. Не вставати між вовком, який хоче вкрасти вівцю стада, не ставати поміж вовком і цими вівцями і не захищати їх. Якщо я залишаюся в містах України, якщо я залишаюся в населених пунктах в Україні, живу, неважливо в Києві, в столиці чи будь-якому іншому місті чи селі, але я відсторонився ментально від війни, яка зараз точиться в Україні, від страшної війни, яка зараз якраз відбувається в нашій державі. І він відгородився, він собі займається своїми нібито справами, і йому плювати на те, що відбувається на передовій, він не викладає максимально, докладає максимально зусиль і не викладається сам, щоб допомогти фронту, то він наймит. Це та людина, про яку Христос каже, що йому він не має цінності. Для нього не складає цінності Україна, ця земля, люди. А Христос не був таким. Христос не був таким. І я звертаюся в першу чергу до християн сьогодні. Давайте ми в ці дні, коли згадуємо про День захисника, будемо розуміти, що християнин має бути 100% захисником. Християнин має бути 100% захисником. Захисник може бути не християнином, дай Бог, щоб він потім став християнином, але християнин обов'язково має бути захисником. Це апріорі. Чому? Тому що наш Господь такий, наш вчитель такий, а він завжди захищав нас. Починаючи від Христа, коли він став, він пішов нас своїм тілом, його підняли туди на той хрест, щоб своїм тілом захистити нас від гріха і прийняти чашу, цю дуже важку чашу, а для того, щоб ми могли бути спасеними. Продовжуючи якимись там навіть життєвими ситуаціями. Ось я зараз зачитаю вам дуже цікаве місце Святого Письма, яке характеризує Ісуса Христа, нашого Господа, як такого, ну знаєте, дбайливого, відповідального такого захисника, який дбав завжди за своїх овець або за своїх людей. Давайте прочитаємо Івана 18:3-9. Тут написано так. Прийшовши до саду, мається на увазі сад Гефсиманський, Юда привів загін воїнів і сторожу з храму, яких послали головні священники і фарисеї. Вони мали з собою ліхтарі, смолоскипи і зброю. Тобто це був збройний напад на учнів. Знаючи, що має статися із ним, Ісус вийшов наперед і запитав: «Кого ви шукаєте?» Ті відповіли: «Ісуса із Назарета». Тоді він сказав їм: «Це я». Юда, котрий зрадив його, стояв там з ними. Коли він сказав «це я», Всі відступили назад і попадали на землю. Тоді Ісус знову запитав: кого ви шукаєте? Ті відповіли: Ісуса з Назарета. І сказав тоді Ісус: я ж вам сказав, що це я. Отже, якщо ви мене шукаєте, то нехай ці люди йдуть собі. Ісус сказав так, щоб збулися слова, сказані раніше, цитата пророка. Я не загубив жодного з тих, кого ти дав мені. Дуже цікаво, бачите, тут Христос характеризується як дуже такий відповідальний лідер. Коли він побачив, що є смертельна небезпека, що прийшли люди зі зброєю, які цією зброєю можуть вчинити що завгодно, і в тому числі вбити, власне, Христа і вбили. А він почав дбати про своїх друзів. Він сказав: якщо мене шукаєте, беріть мене, чиніть зі мною, що хочете, арештовуйте, допитуйте, в кінці кінців, не знаю, там, вбивайте, але цих залишіть. Він дуже переживав за своїх учнів. Знаєте, тут написано, що він зробив крок вперед і сказав: це я, візьміть мене, але їх залиште. Сьогодні ті, хто роблять крок вперед, виступають на один крок вперед і стають попереду всіх інших, тобто стають попереду всіх інших, знаходячись зараз, наприклад, на передовій. Це люди, які роблять той самий вчинок, який робив Христос. Вони кажуть: ось я, я доброволець, я готовий піти. Дивлячись в очі ворогу, вони роблять крок вперед і йдуть. І йдуть на ви, як робив Христос. А інші за спиною залишаються. І він хоче, щоб вони були в безпеці. Він хоче, щоб з ними нічого не трапилося, тому що він іде вперед. Так чинив Христос. Це простий випадок з його життя, який характеризує нашого Господа. Сьогодні багато людей роблять як Христос. Честь їм і шана захисникам нашим. Вони роблять як Христос. Але головне, щоб християни обов'язково робили як Христос. Я до християн зараз звертаюся. Ми маємо наслідувати нашого Господа. Ми маємо дбати, ми маємо захищати. Звісно, в цей складний період наша відповідальність, вона широка. Вона якимось чином має мудро розподілятися, щоб ми дбали і про своїх дітей, про своїх ближніх, про своїх рідних і взагалі про народ. Але хай Бог дасть мудрості. Якщо ви стоїте не на передовій, ви батько там багатьох дітей, вам потрібно дбати про них, але тим не менше. Ми знаємо, що на одного воюючого воїна за звичайною статистикою звичайної війни будь-якої, як мінімум 10 людей має стояти на забезпеченні. 10. Хтось, не знаю, там готує їжу, хтось там шиє форму, хтось готує там автівки, забезпечує продуктами і так далі.
Де ви з цих 10? Яку нішу ви займаєте? Дайте собі відповідь. Ми маємо бути, як Христос, відповідальними. Ми маємо подбати, щоб з людьми нашими нічого не трапилось. Ну, якомога більше захистити. Звісно, вже багато в нас жертв, але принаймні далі прикладати з Божою допомогою зусилля, щоб виконати свою справу. Ну і ще наостанок хочу сказати такий приклад дуже важливий про Давіда. Цар Давід, якого ми знаємо як царя, був довгий час воїном, ми знаємо його як псалмоспівця. Але до цього він був просто-напросто пастушком, він пас овець. Був юнаком, який займався цією справою ще з дитинства. І ось коли він пас овець, відбувалися дуже цікаві речі. Чому Давід названий у Біблії мужем по серцю Бога? Богу дуже подобався Давід. Якщо ми хочемо подобатися Богу, треба звертати увагу на риси характеру, на поведінку цього Давида. Чим же ж він був таким особливим? В чому б це проявлялося? І от ми бачимо, що коли він пас овечок свого батька, він дуже відповідально до цього ставився. Якщо нападав хтось на звичайну овечку, лев або медвідь, він вбивав медведицю, написано в Святому Письмі, він розривав пащі левові. Заради чого? Заради того, щоб спасти овечку. Він був дуже відповідальним, просто пастушком. Це просто його природа характеру, знаєте. І коли він почав зростати, йти крок за кроком, Бог його вів, то він зміг потім дбати так само не лише про овечок, про маленьку отару свого батька, а він міг дбати про цілий народ, про цілу націю і також їх захищати. Показовим уривком є той уривок з життя царя Давіда, коли він був ще далеко не царем і простим хлопчиком, але він тоді вбив дуже потужного воїна, який виступав проти Ізраїля і був на чолі війська філістимського. Він вбив Голіафа. А як це відбувалося? Давайте прочитаємо декілька віршів, це дуже цікаво. 17 розділ з першого Самуїла, з 11 вірша прочитаємо по 11 вірш і візьмемо 32-37. Коли Саул і весь Ізраїль почули ці слова филистимця, то жахнулися і сильно перелякалися. І далі. 32 вірш. І Давід промовив до Саула: «Хай не занепадає серце мого володаря в ньому». До Саулу, до царя, каже простий хлопчик. «Твій слуга піде і воюватиме із цим филистимлянином». Та Саул промовив до Давида: «Не зможеш виступити проти филистимця, щоб з ним воювати, бо ти є хлопчина, а він військовий муж від своєї молодості». А Давид сказав Саулові: «Твій раб пас стадо своєму батькові. І коли приходив лев чи медведиця і хапали з отари овечку, то я слідував за ним і побивав його, і виривав з його пащі. Якщо ж він нападе на мене, то я нападав на мене, то я хапав його за горло і бив, і вбивав його», каже Давид.
Твій раб побивав медведя чи лева, і необрізаний цей филистимець буде, як один з них. Чи ж не піду і не поб'ю його, і зніму сьогодні ганьбу з Ізраїля? Адже хто цей необрізаний, який ганьбить табір живого Бога? Господь, який вирвав мене з лап лева і з лап ведмедиці, він вирвав мене із руки цього необрізаного филистимця. Тоді Саул сказав Давидові: іди, і нехай з тобою буде Господь. І ми знаємо, чим закінчилася ця історія. Давид убив Голіафа, захистивши народ, і народ тоді мав перемогу над своїм ворогом. Такі люди подобаються Богу. Такі люди подобаються Богу. Де б ви не були, ви маєте бути захисником. Захисником для ближнього, захисником для своїх дітей, захисником для побратимів в тилу, в мирний час. Тим більше, коли війна, це час, коли треба максимально мобілізуватися. Але таких людей любить Бог. Такою людиною був Давид. Про це говорив Христос, що пастир навіть за овечок душу готовий покласти. А що говорити за людей живих, яких треба захищати, про яких каже Господь Бог. Тому що Святе Письмо говорить, що притча 24, 10, 12. Якщо ти в день нещастя виявився слабким, то бідна сила твоя. Рятуй узятих на смерть, і невже відмовишся від приречених на убиття? Чи скажеш, ось ми не знали цього, а той, хто випробовує серця, хіба не знає? Той, хто спостерігає за душею твоєю, тобто Бог, знає це і воздасть людині за ділами її. Тобто Бог говорить, що якщо є люди, яких надо рятувати, які взяті на смерть, їх треба рятувати, щоб вони не загинули. Якщо вони заручники якоїсь ситуації, втручайся туди. Невже відмовишся від приречених на убиття, каже Бог. Тобто ти маєш втрутитися, ти маєш стати між оцим агресором і тими, хто може потерпати від нього, і захистити їх. Ти маєш стати, каже Бог у Святому Письмі. І якщо ти скажеш, 12 вірш, та ми не знали, та ми не вміємо, та я поза політикою, та ще щось. Ти поза політикою, скаже Бог. А хіба Бог не знає, якщо ти не знаєш, каже, а хіба той, хто випробовує серця, не знає? Якщо Бог хіба не знає, якщо ти чогось не розумієш, так запитаю Бога. Запитаю Бога. Каже, я все розумію, і я воздам кожному за ділами його. Я міг би багато говорити, я думаю, що достатньо сказав про те, що Бог закликає нас уважно слідкувати за ним.
Він переживає про те, що відбувається на землі, але він не завжди може втручатися безпосередньо. Він може діяти через людину. Бог є захисником, але для того, щоб виконалися його функції захисника на цій землі, Бог шукає плоть, Бог шукає людей, які будуть його представниками, які будуть здійснювати його місію. Добро бореться з злом. Але диявол шукає собі людей, він піднімає цілі армії, тисячі, сотні тисяч людей, наповнених духами злими, які пропагують руський мір. Диявол теж собі шукає людей. І Бог собі шукає людей, які відчують поклик сумління, зрозуміють важливість цієї функції і будуть захищати. Сьогодні, коли у нас йде війна, ми всі маємо бути з Богом, з Богом-захисником, виконуючи Божі функції захисту. Всі. Якщо хтось не на передовій, то в інший спосіб. Але долучатися потрібно до цього. Тим більше, якщо людина називає себе християнином, це має бути його пріоритетом зараз. Він має сьогодні бачити Бога як захисника і сам має виконувати функції захисника для ближнього. Це моє сьогоднішнє послання. Хай Бог благословить Україну, хай Бог благословить усіх захисників і всіх, хто поряд з ними підтримують їх рукою. До нових зустрічей, друзі, благословень Божих, з Богом.